Оренда комерційного приміщення в центрі міста Вінниця. Пропонуємо вам приміщення загальною площею 400 метрів квадратних, яке знаходиться по вулиці Пирогова. Чудова прохідність та активний трафік. Окремий вхід з торця поруч з фасадом. Цокольний поверх житлового будинку з довільним плануванням, що включає 5 залів – 45, 85, 90, 65 та 90 метрів квадратних. Висота стелі 3 метри, що забезпечує простір для різноманітних бізнес-рішень. Санвузол, система кондиціювання та витяжка вже встановлені. Поруч магазини, аптеки, лікарні, кав'ярні, торгівельні центри та банки. Неподалік центральний універмаг. Зручний доступ до транспорту в усі напрямки міста, ідеальний для залучання клієнтів. Підходить для торгівлі товарами, складу, спортивних секцій та інших бізнесів. Звертайтесь для отримання додаткової інформації та запису на перегляд.